Всім привіт! З вами Агро-Правда МТЗ, і сьогодні короткий огляд комплекту переобладнання під редукторний стартер за допомогою ось такої от плити ПДМ на техніку МТЗ, ЮМЗ і СМД. Також можна встановлювати даний комплект переобладнання. І так, почнемо з самої плити. Плита виглядає ось отаким от чином. Литовського виробника фірми Юбана. В комплекті йде з болтами і граверами. Що стосується стартера, в даному комплекті у нас йде Magneton Чехія, 12 вольт, 3,2 кВт. Це є дійсно оригінальний редукторний стартер чеського виробника. Щоб його відрізнити від аналога, ви повинні заміряти ось тут висоту, довжину якоря з обмотки. Ось ця відстань, ось тут повинна мати штангелем 147 мм. Також, якщо ви його зважите, поставите без упаковки на вагу, він повинен важити 6,5 кг. Даний варіант комплектації переобладнання під стартер за допомогою плити з ось цим стартером рахується одним з найкращих. Ось така комплектація. Якщо вас зацікавить даний комплект переобладнання, ви можете замовляти його в нас на сайті Агро-Правда МТЗ або телефонувати за ось цим номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.